Тисячу років тому ним не виключено, що бився дуже поважний військовий керівник. 2015-го десь на Волині його випадково знайшли чорні археологи. Унікальний артефакт – меч вікінгів, датований 10 століттям, зробивши коло Європу, його перепродавали на чорному ринку, возили через кілька кордонів контрабандою, таки повернувся до України. Кому він належав і як його вдалося повернути? Детективний трилер про скарб розповість Неллі Ковальська.
Реставратор, міністр культури та директор маленького краєзнавчого музею на Львівщині вдягають білі рукавички. Торкатися голими руками цього безцінного артефакту не можна. Сьогодні тисячолітній меч вікінгів передають до музею, де його зможуть побачити всі охочі.
Бережіть його і завжди контролюйте, бо чорний метал він потребує особливої уваги.
Реставратор Віктор Голуб цілий рік сантиметр за сантиметром знімав з клинка та ручки шари закаменілого піску та іржі. Він показує, метал дуже потертий. Це значить, тисяч років тому мечем дуже активно користувалися.
Він міг належати історичній постаті, яка ввійшла в історію.
Ця історія тягне на екранізацію, розповідає Євген Ніщук. Все почалося у 2015 році. На сайті, де спілкуються чорні археологи та колекціонери, з'явилися ось ці фото. Користувач на прізвисько Васьок написав.
Ось сьогодні знайшов таку річ. Визначіть та оцініть, будь ласка, даний предмет. Очищений зубною щіткою від піску, не митий, знайдений в Волинській області.
Цей допис за кілька годин війшов у топ сайту. Ваську пояснили, він знайшов унікальний артефакт, який може коштувати сотні тисяч. Запропонували продати його на аукціоні, але власник меча просто зник з сайту. Про меч нічого не було відомо півроку. Згодом у ефір естонського телеканалу вийшов ось цей матеріал. Меч вікінга знайшли у вантажівці, що перетинала російсько-естонський кордон. За кермом був громадянин Білорусі.
Огорчает историков то, что место, где был найден меч, так и осталось неизвестным. Предположительно, оружие было найдено на севере России и везли его в Западную Европу. Поскольку находка родом из России, то эстонские специалисты хотят отправить ее обратно. По ту сторону границы меч уже ждут.
Саме з новин про місцезнаходження артефакту дізналися українські вчені і одразу ж розвернули цілу спецоперацію з його порятунку, підключивши до справи силовиків та дипломатів. Їм вдалося довести, що меч український. У 17-му році меч повернули, але розпочати реставрацію одразу було неможливо.
Неможливо було відразу приступити до роботи, тому що він був доказовою базою.
Слідство у цій справі тривало рік. Контрабандисти, що намагалися продати артефакт, нині, за словами Ніщука, у СІЗО чекають вироку суду.
Взагалі один з таких перших прецедентів.
Вже сьогодні меч вікінга вирушить на Львівщину, де й був знайдений. З 11 березня його можна буде побачити у краєзнавчому музеї міста Вінники. Неллі Ковальська, Андрій Марченко, Спецкор, 2+2.